Мені не стидно, не соромно. І це програмне забезпечення у мене окупилося вже через три місяці. Як захват піратами твого корабля. Так, це важко. Я не знаю назву його, розумієте? Суржик тайм! Всім привіт! Я Блудов Олександр. Ми починаємо новий сезон на каналі АвтоАтмосфера, котрий називається «Автосервіс без теорій». І сьогодні у нас буде відео на тему десять фатальних помилок власника автосервіса. Автосервіс – це не тільки автомеханіки з інструментами, це значно більше і складніше, ніж може вам здатися на перший погляд. Чому я починаю саме з помилок? Бо це те, що збереже вас від краху і від втрат, котрі ви понесете у цьому бізнесі. Що ж це за помилки такі? Перше – це місце для автосервісу. Коли я відкривав свій другий автосервіс, я зробив таку помилку. Все було там чудово, і під'їзд, і парковочка, і стоянка, і був гарний трафік, але там було усього два робочих місця. І навіть коли я вже цю точку розкрутив, і було все добре, і клієнти їхали, я уперся у потолок свого заробітку. Коли я відкривав третій автосервіс у Черкасах, я одразу вибирав місце з перспективою розвитку бізнесу. Друге. Структура автосервісу. Скільки, коли і кого нам потрібно буде ще взяти у команду. У мене була одна велика помилка. Я одразу взяв керівника автосервісу. При тому, що я зовсім не розумів, чим він повинен там займатися, які у нього обов'язки. І саме головне, як я повинен оцінювати його вклад у це діло. Третє. Облік. Так вийшло, що я займаюся обліком з дві тисячі п'ятого року. І я впевнений, що я можу налагодити і запроваджити облік на любому підприємстві. Я так думав. Але коли в мене з'явився автосервіс, то було все трохи інакше. Виявилось, це занадто складно, щоб зрозуміти з першого разу, як він працює. Який би облік ви не обрали, це значно краще, ніж зовсім ніякого. Облік – це ваші очі у вашому бізнесу. Нема у вас обліку, нема у вас бізнесу. Перша моя програма, котру я встановив у автосервіс, я знайшов на просторах інтернету. То була спеціалізована один ес. Але попрацювавши в неї рік, я зрозумів, чого там не вистачає. Я купив за дві тисячі доларів спеціалізовану програму у хлопців, котрі багато років займались цим питанням. І це програмне забезпечення у мене окупилося вже через три місяці.
І зараз я дійшов вже до того, що розробляю інноваційне програмне забезпечення для автосервісів. Що ж це за програмне забезпечення, котре я розробляю? Це штучний інтелект у вас на автосервісі. Це звучить дуже дивно і такого ви ще раніше не чули. Але ми вже тестуємо перший модуль нашого програмного забезпечення. Якщо ви хочете прийняти участь у тестуванні цього програмного забезпечення, під цим відео буде посилання на телеграм-канал «АвтоАсіст». Переходьте і будьте у курсі цієї події. Четверте. C R M. Це найбільш недооцінений інструмент у автосервісі. І я не кажу вам про ведення клієнтської бази, номера телефонів і так далі. Я кажу вам про спілкування ваших співробітників з вашими клієнтами. Ви багато чого не знаєте, повірте мені. І тут вирішує все ай пі-телефонія. Слухайте, як розмовляють ваші менеджери з вашими клієнтами. Відношення до клієнта змінюється у менеджерів. Вони самі цього не розуміють, але вони розуміють, що коли їх записують, то вони себе ведуть і розмовляють відповідно. П'ятий. Персонал. Шукати персонал ніколи не потрібно зупинятись. Співробітникам від вас потрібна зарплатня, а вам від них потрібна впевненість у тому, що він вийде на роботу і не підведе вас. І кожен з вас дотримується своїх домовленостей. І коли у вас буде форс-мажор з вашими співробітниками, а він буде обов'язково, ви зацінуєте те, що у вас є телефони тих, кому можна набрати і запропонувати нову роботу. Я пережив два бунти на автосервісі. Це виглядає як захват піратами твого корабля. Вони починають думати, що вони незамінні, виставляють тобі вимоги. Наприклад, зібралися мої співробітники і сказали: нам майстер-приймальник цей не подобається. Або ви його звільняєте, або ми всі підемо. І вам потрібно бути до цього готовими. Ви або прогнетесь під них, або зробите так, як вважаєте за потрібне. Запам'ятайте, ви керуєте своїм бізнесом, ніхто інший. І ви капітан на своєму кораблі, котрий ви ведете у світле майбутнє. Шосте. Мотивація. Є різні види мотивації. Це може бути ставка плюс процент. Це може бути просто ставка. Це може бути відсоток від грошей, котрі ви взяли у свого клієнта. І це може бути сплата за норму години, котрі робітники ваші виконали. Найголовніше у мотивації – це держати своє слово перед своїми співробітниками. Ви повинні те, що пообіцяли, не порушувати. І заплатити зарплату саме в той день, коли вони на неї чекають. Бо вони на неї розраховують, і прийшли вони для того, щоб у вас заробляти, а не випрошувати свою зарплатню. Поважайте своїх співробітників, і ви побачите, що це буде взаємно. У кожного варіанту мотивації є свої плюси і мінуси. Як сплачую я своїм співробітникам, я розповім. Але це я зроблю дуже детально на закритому курсі для власників автосервісу.
Сьоме. Маркетинг. Це саме те місце, де ви можете втратити всі свої гроші. Мені часто пишуть у приватні повідомлення в Instagram, в Тіктоці. І питання у кожного другого майже одне і те саме. Олександр, скажіть, будь ласка, які канали нам використовувати, щоб люди про нас дізналися, щоб у нас були клієнти і щоб ми почали нарешті більше заробляти? Це дуже складна тема, на яку потрібно не одне відео. Давайте краще я розкажу, як не слід робити, як це зробив я. Коли я відкрив свій другий автосервіс, він був в гарному місці, був гарний трафік. І що я думаю? Потрібна наружна реклама. Я знайшов найближчий бігборд і орендував його на півроку. Реклама однієї сторони на бігборді коштує чотири тисячі двісті гривень. Дві сторони – це вісім тисяч чотириста. Переводимо на курс, виходить за п'ять місяців тисяча сімсот п'ятдесят доларів. Це було ефектно, це було круто. Я кожну неділю міняв рекламу на бігборді. Ніхто не розумів, хто, хто, хто такі ці автоатмосфера і куди ці стрілочки ведуть. Було пафосно. Але клієнтів в мене прийшло п'ятдесят чоловік. В чому була помилка? Перше. Беріть різні рекламні стратегії. Друге. Завжди питайте у клієнта, у нового, котрий до вас прийшов, звідкіля він про вас дізнався. Восьме. Рекламний бюджет. Що тут головне? Все дуже просто. Як тільки ви заробили гроші, десять відсотків від зароблених вами грошей – це реклама вашого автосервісу. Це обов'язково. Є друге правило, котре не всі знають, але знають про них маркетологи. Слухайте уважно. Вкладати потрібно в ті канали, котрі принесли вам найбільше всього клієнтів. Третє правило. Рахуй своїх клієнтів, питай у них, звідкиля вони прийшли. Але найголовніше, є класне таке правило, всі кажуть, сарафан. Ми працюємо по сарафану, хлопчики та дівчатка. Коли-небудь сарафан закінчується, це може статись дуже швидко. Хтось поїхав, хтось інший приїхав, і не до кожного дійдеться реклама сарафан. І ви стикнетеся з тим, що у вас буде простой. Я в цьому році з цим стикнувся, да. Мені не стидно, не соромно признавати свої помилки, що це зі мною сталося, але сарафан був такий, що я нових клієнтів не міг взяти. У мене було багато механіків, ну, ну що поробиш. Але це була помилка. І тому я маю мінусовий у себе місяць влітку. Дев'яте. Відсутність страхового бюджету. Вийшло з ладу якесь обладнання. Не хватає грошей на зарплату, тому що у вас є довгострої, котрі потребують грошей. Тому, будь ласочка, Якийсь ен зе потрібен бути у вас. Це дуже-дуже важливо. Цим не нехтуйте. Вам потрібно купляти запчастини, вам потрібно наповнювати склад, вам потрібно видавати зарплатню, поки з вами клієнт розрахувався. Бюджет у вас повинен бути обов'язково. Це допоможе забезпечити фінансову стабільність вашому бізнесу у разі непередбачуваних ситуацій і дасть впевненості вашому персоналу у світле, краще майбутнє. Десяте. Соцмережі. Якщо вас нема в соцмережах, то ви нічим не займаєтесь. То це означає тільки одне, що у вас бізнесу вашого немає. Ви мене всі бачите. YouTube – це велика соцмережа. Instagram, ТікТок, Facebook – це все соцмережі. Ви думаєте, мені легко стояти, зніматися? Отут стоїть освітлення, тут стоїть інше освітлення. Тут ще якась фігня, і навіть я не знаю назву його, розумієте? Я пишу це з п'ятого разу. Але якщо я не буду це робити, ви ніколи про мене не дізнаєтесь, що я такий є. Так, це важко. Але якщо сьогодні ви не будете показувати вашим клієнтам через соцмережі, що ви існуєте, завтра вас може не стати як підприємство. Тому ведення соцмереж – це не то, що важливо. Це також важливо, як купити підйомник або купити гарну діагностику і до неї ліцензію. Це все важливо. Зараз знання виходять на перший план навіть більше, ніж обладнання. Тому що обладнання, я вам в попередньому відео показував, відкриваєш оголошення на O L X, продам обладнання, продам обладнання. Чому? Я не хочу нікого образити, але обладнання продається тому, що не хватало у вас знань. І саме для цього я веду канал, щоб ви побачили щось нове, корисне, поставили мені лайк, підписку. В общем, ви зрозуміли. Побачимось, пока.